Що б такого з'їсти, аби бути здоровою, стрункою, гарною та щасливою, з'ясовували у жіночому клубі «Натхненна».
Сьогодні про харчування дуже актуальна тема, тому що стрес і ситуація, вона, ем, вона змушує задуматися над своїм харчуванням, тому що виявляється, що шкідливі звички є не лише, ем, там, наприклад, куріння чи інші, але й харчування також. Треба його налагоджувати, тим більше весна, вже потепліло. Слід приводити себе до ладу.
Тема харчування та жіночої стрункості завжди актуальна. Довкола неї чимало міфів, каже дієтологиня Наталія Рижак. Власне, під час зустрічі намагатиметься основні спростувати.
Таке, знаєте, як у нас кажуть, на пів відра менше їсти. Але я кажу, що їсти треба правильно. І коли кажуть, я посижу на салатиках, посижу на смузі, я категорично проти. Тому що їсти потрібно, але потрібно їсти просто правильно. І найголовніше, мабуть, моя місія – це показати жінкам, що як легко і комфортно можна їсти і при цьому худнути. В принципі, кожна жінка з цим стикається, адже ми народжуємо десь, ми набираємо вагу, у нас гормональні різні процеси, є дисбаланси, так? Це і зараз стресові ситуації.
У жіночому клубі «Натхненна» теми зустрічей пропонують самі жінки. За сім місяців тут уже провели понад сорок активностей.
Жіночому клубу «Натхненна» зараз сім місяців. За цей час кількість жінок, які відвідують заходи, збільшилася суттєво порівняно з тим, як було на початку. А у нас вже є приміщення, в якому ми збираємося постійно. Кількість заходів збільшується суттєво. Ось, наприклад, цього тижня у нас п'ять заходів. Це тиждень рекордсмен, ще в нас такого не було.
Пані Людмила відвідує майже всі заходи клубу від дня його заснування. Жінка зізнається, «Натхненна» допомогла їй у найважчі часи.
Я в Натхненну попала в стані, коли я була в такій психологічній травмі. У мене в сім'ї двоє, син після чотирнадцятого року був поранений, має інвалідність, невістка минулого року. Ці всі проблеми накопичились. Загинуло дуже багато його друзів, і в мене була така травма, стрес такий. І коли я побачила пост, дівчата створили і проводили тут такий тренінг, я ризикнула і прийшла. Мені було важко, я прийшла, але з першого зустрічі тут я пішла з таким відчуттям легкості, з таким відчуттям, що далі жити, з вірою в людей.
Анонси усіх заходів жіночого клубу «Натхненна» публікують на офіційній сторінці у мережі Facebook.